Всім привіт! З вами знову Юрій. Давно не було відео на моєму каналі. Нічого нового не загружав, все щось заважало. Сьогодні поговоримо про гроші. Заробляння грошей. Відео буде недовгим, так що не втікайте з каналу. Ми в більшості своїх людей не вміємо ефективно розпоряджатися грошима. Ми не вміємо їх правильно тратити, правильно розподіляти, перерозподіляти, правильно використовувати гроші, накопичувати. Більшість кажуть, дай мені мільйон, і я знаю, що з ними зробити. Да, ви знаєте з ними, як їх просрати, ті гроші. А як заробити мільйон? Чи мільйон буде правильно, треба вчитися все-таки. От суржика цього відходити, але така, будемо старатися. А заробити мільйон, це ще треба постаратися. Так що не вміємо. Нас ніхто не учить. Жоден інститут, університет, училище, технікум, ліцеї, ніхто нас не учить розпоряджатися грошима. Чомусь ми за замовчуванням розуміємо, що ми вміємо їм розпоряджатися. Ні, ми не вміємо. І саме головне признатися в цьому собі. І намагатися навчитися розпоряджатися. Ну, і ми ж професії якісь навчаємося, можемо навчитися, в школу ходимо, інститут закінчуємо, там, вищу освіту, нижчу освіту здобуваємо. Ми ж учимося чи навчаємося. А чому нас ніхто не хоче вчити? Чому ми самі не хочемо вчитися? Як правильно заробляти гроші, як їми розпоряджатися ефективно, як їх примножувати. Та більшість починають розказувати, треба вміти красти. У мене є дуже така крилата фраза. Я з усіма зможу домовитися. З будь-ким зможу домовитися. Питання, як мені домовитися з совістю своєю. Деякі кажуть, там плювати нам на совість, головне, аби побільше вкрасти. Ні, я сплю спокійно, грошей не краду. Заробляю, да, заробляю тяжкою працею. І знову ж, мої покійні батьки мене навчили тяжко працювати. Ну, якось так. Коротеньке таке відео. Коментарі, лайки, дизлайки. Казав один батюшка, казав, нравлік, не нравлік. Ставте. Так, цікаво дуже. Добре, всім мирного неба над головою. Чекайте наші наступні відео. Щось будемо знімати, розказувати, показувати.